Дорогі друзі, давайте подивимося, в яких енергіях зараз перебуває загадана вами людина. От в яких енергіях? Спочатку на рунах. По відношенню до вас ці енергії. Ну, ця людина по відношенню до вас горить вогнем, вогнем пристрасті, фізичного потягу. Ви неабияк розпалюєте бажання цієї людини. Тому давайте подивимося ще на картах Таро, як же ж це відображається в її діях, в її думках, в її почуттях цієї людини. Так, енергії руни Кеназ, енергії вогню, пристрасті. Ну, але в діях це проявляється досить повільно. Ви, можливо, не помічаєте, ця людина досить повільно рухається до вас, або ваші стосунки повільно розвиваються. Хоч вогню, хоч відбавляю цієї людини. Ця людина вважає вас, ну, і в імператорських енергіях, бачить вас такою в стабільній позиції людиною, яка має цінність у суспільстві, знає цю цінність, розуміє своє значення для оточуючих. Це вас бачить як лідером, як в якійсь такій статусній позиції, можливо, вище за себе ця людина вас навіть ставить і розуміє, що десь в чомусь не дотягує до вас. Можливо, це сповільнює її темп руху до вас. Так, саме через це виникають різні сумніви. Нібито як у вас різні вагові категорії, скажімо так. Статус, можливо, різний, в суспільстві положення різне, можливо, якась різниця є в віці значна, можливо, ще в чомусь, але тут різниця спостерігається, яка сповільнює темп до вас, але вогонь там горить дуже сильний. Людина буде все одно проявлятися через спілкування. Знову показується пристрасть, дуже сильний потяг до вас. Колесо фортуни, ви по долі один одному. Так, ця людина, ну не знаю, у багатьох програється, що у вас різниця у віці є. І тут закоханість, тут кохання. Крім пристрасті, тут ще кохання. І від цього дуже тяжко. Дуже тяжко і болісно якось це все проходить для цієї людини. І внутрішні суперечки, внутрішня боротьба щодо цих почуттів і цього потягу, це все, ну, такі якісь змішані емоції викликає. Людина взагалі-то активна, дієва, яскрава, буде проявляти.